Тепер, слава Богу, ми маємо закон, який чітко вказує, хто має бути вигнаний, і впродовж найближчих 10 днів усі керівники мають звільнити усіх посадовців, які були начальниками за часів Януковича, або які походять з КДБ чи з керівних органів комсомолу та компартії. Далі всі інші посадовці, судді, правоохоронці, які залишаться на посадах, а так само всі, хто будуть на ці посади приходити, мають проходити люстраційну перевірку, зокрема на наявність таких самих ганебних плям в своїй біографії, а так само пояснювати походження свого майна. Основне запитання нашого закону про очищення влади – звідки майно у вас і у членів вашої родини, з якими ви проживаєте? Шановний суддя, шановний прокурор, шановний посадовцю. Не можете пояснити, з вами все ясно, на вихід з речами і не повертайтеся в наші державні органи. Чим більше людей, чим більше політиків, чим більше представників громадських організацій включаться в виконання цього закону, в контроль за дотриманням цього закону, тим більше шансів, що закон буде виконаний. Держава буде страшенно саботувати цей закон. Будемо чесними, парламент не прийняв би цей закон, якби не дуже багато зусиль по переконанню депутатів це зробити. Останнім з таких зусиль став великий вогонь, який, зокрема, Олексій і розводив під парламентом разом з іншим Олексієм в хвилини голосування. Президент не підписував закон стільки, скільки він міг не підписувати, скільки йому давав можливості регламент, а потім 5 днів не міг довести закон до типографії. Закон оприлюднено тільки сьогодні. Очевидно, місто Чернігів є щасливим. Тому держава буде дуже саботувати виконання цього закону, і щоб він був виконаний, щоб влада була очищена, треба, щоб включилися громадяни. І ми дуже просимо всіх жителів Чернігівщини підтвердити славетну репутацію свого краю і почати очищення влади якісне і тотальне.